Доброго ранку, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, у мене сніданок. Ну, перш за все, я хочу повибачатися. Я вас не поздравила з Різдвом, хто відмічав 7 січня. Друзі, написала все, сіла, зняла, поздравила. Ну, так як у телефоні пам'ять слаба, видаляла все те, що не потрібно, видалила, друзі, поздоровлення. Спочатку, друзі, трішки розстроїлась, а потім, ну, так получилось, мої хороші. Так що вибачайте, я все рівно завжди всім бажаю тільки здоров'я та миру. Так, мої хороші. А щас мій сніданок. Закінчилися свята і треба ставати в строй. Так, що я на сніданок сьогодні буду готувати? Друзі, сьогодні я важила. Я зготувала два яйця і зважила 20 грам сала. Друзі, сало все одно потрібно їсти, воно корисне. А тим більше нас угостили, таке м'яке, смачне. Не кожен день, не кожен раз, не побагато в міру, але я буду їсти. Потім притрусила я, друзі, це цибулькою. Цибуля в мене на підвіконні росте, я вам показувала, ще скоро буду садити, ще покажу. Зважила, друзі, сир. Сир у мене двох сортів, які, друзі, не знаю, це донька брала. Коротше, теж зважила 20 грам. І так, друзі, вийшло, що важила ще і штолен. І теж там 20 грам. Я знаю, що він як калорійний. Ну, друзі, ну я буду снідати його. Ото там теж 20 грам. І ще в мене буде какао. Какао я вам говорила, що я його готую так, як каву. Добавляю, значить, пів ложечки какао, наливаю кип'ятку і добавляю молоко. Цукру я не добавляю, друзі. Бува таке, що я із кавою п'ю там, бува конфет, друзі, беру. Буду показувати, що беру, те, що їм, те й кажу, друзі. Ну, так як на Новий рік були друзі і як сказати, і тортики, тортики, шмуртики, то треба трішки тепер брати себе, друзі, як то кажуть, у руки і йти далі до своєї мети. Ще хотіла сказати, друзі, хоч і говорять, як той Новий рік зустрінеш, так він і пройде. Я цьому не вірю і не хочу вірити, бо я знаю, що він у мене пройде хорошо, просто треба в це вірити. Так як на Новий рік я трішки приболіла, будемо казати, трішки, все позаду, я вже герой і буду, друзі, йти далі. Так, мої хороші, то все, звісно, шутки. А тепер, мої хороші, снідаємо. Хто зі мною снідає, всім смачного. А я, друзі, поснідаю і буду йти в центр. Мої хороші, я вділася і йду в центр. На подвір'ї сніг розтав, ну холодно, вітер, 6 градусів морозу. Вітер. Дівчатка, я вже вдома. На подвір'ї в нас так холодно, маленький сніжок пролітав і починає мести. Зараз, коротше, <clears throat> роздінуся і покажу, що я купила. Так, друзі, покажу розпаковочку свою. Первим долгом це я ходила в аптеку. Пішла купити щось від кашлю. А мені вона й говорить: щас такі кашлі затяжні. Ну, затяжні, не затяжні, треба ж лікуватися. Чаї то я п'ю різні, але треба ще щось. Так, далі, мої хороші. Що я взяла? Морква. Щас я хочу, так як у мене в чекові, так я й буду. Моркву. Купила моркву, друзі, свою садила. А вона така, як мизинчики, що як воно жарко було, не поливати нічим. Цей рік я огород весь передивлюся, як я казала. Так, друзі, морква, морква 10,90. О, считайте 11 гривень. Мені так подобається, як у нас усе на 90 кінчається. Тут я взяла 600 грам. Та взяла небагато, бо її нести важко все нагору. І взяла, друзі, моркву по-корейськи. Так, морква по-корейськи 79,90. Ну, на 90 ж, звісно, 80 гривень. Ви скажете, можна і самі зробити, можна, друзі. Ну, це мені був заказ, я взяла. Так, мої хороші, тоді я взяла молоко. Молоко у нас волошкове 39,90. Ну, в общем, 40 гривень.
Дальше взяла сардину. І сардина 59,90. Тоже, ну, 60 гривень. Так, мої хороші, дальше. Взяла, це в другому магазині, взяла окорочко. Щас дивитимуся, окорочко. По 117 гривень. Ну, окорочка хороші, фермерські. Мені подобаються такі. Вам, мабуть, видно. Хороші, великі. Оце такі. В тім магазині хороше у нас м'ясо фермерському. Може, так трошки я вас поверну. Так, оце, друзі, окорочка взяла. Дальше. Щас пакет поставлю. Так, дальше взяла, взяла, взяла. Ладно, творог ось витягла. Творожок. А по чому же творожок? Щось, дівчатки, хотіла. Ага, сир кисломолочний. 99,90, дівчатки. Ну, 100 гривень. Ну, не 100 ж, 99,90. Та як я кажу, все на 90. Тепер взяла ось, мої хороші, філе. Філе 199 гривень. Це теж фермерському, хороше філе, велике. Мені подобається там. Це я там окорочка брала і філе. Тоді, дівчатка, взяла крило. Крило 60 гривень, 59,90. Ну, хороше крило. І без отих кінцівочок. Можна було б і більше брати, ну я ж кажу, підемо колись з донькою, тоді будемо більше брати. Так, мої хороші, і ще що я взяла? І ще взяла печінкову колбасу. Це, друзі, я люблю. А печінкова колбаса у нас по 169 гривнів. Оце такі покупки, мої хороші. В общем, взяла м'ясо, молочку, моркву, бо хочу поставити на салат, а так натерта є, як я казала, а як на салат, то потрібно ціленька. О. І оце такі покупочки.
А зараз, друзі, я на вечерю буду готувати салат із буряку. Так, оце ось я відварила бурячок. Тут у мене два бурячка. І висипаю в салатничку. Отак. Так. Можна б, да, друзі, окремо його було б трошки олійкою, щоб він там колір трохи не давав на інші овочі. Ну, для мене це не так важно, друзі. Оце ось я чуть помастила. А тепер що я сюди додавлятиму? Я думаю, що ця салатничка буде немало. Ну, зараз подивлюсь. Так, друзі, добавляю горошок. Горошок у мене був заморожений. Це мій домашній. Я заморожувала, висипаю. А можливо, навіть і маленький буде посудинка, буде погано мішати. Ну, зараз подивлюсь. Тепер, мої хороші, морковка. Відварила морковку, ту, що я купляла, вам показувала. Висипаю. До речі, друзі, як ви мені пишете коментарі, а я, може, кому не відповім, то я вам, друзі, хочу сказати, що мені пише, пройшла помилка. Яка помилка, я не знаю. І я не можу тоді відправити вам відповідь. Так що ви вибачайте, ну, колись це питання щось рішу. Що за помилка, не можу знайти. Так, мої хороші, ладно, тут відступлення було. Так, і додаю капустку. Як вам видно, друзі мої хороші, не видно. Капуста в мене шаткована. Це я заготовляла, я вам не показувала, як я це робила. Так, оце набрала ось. Другим разом, як робитиму, друзі, покажу. Да, оце бачите, ось миску повну. Зараз я, друзі, буду пересипати, бо погано буде мішати. Так, друзі, <clears throat> я все пересипала. І зараз я добавлю ще трішки цибулі. Я небагато це добавлю. Отак. Я її не маринувала, друзі.
І ще трішки олійкою підмастю. А солити поки не буду, бо в мене ж капустка. Подивлюся, може, і не потрібно солити, а може, і потрібно. О, дивіться, який салатик у мене буде. Сказати, що це вінігрет, не скажу, друзі. <clears throat> Не витягла огірка, сюди не кинула. І квасолька, є в мене і огірок, і квасолька, друзі. Ну, таке я оце захотіла. І з горошком, з капусткою, морковкою. А тепер, друзі, зараз хорошо перемішаю, попробую. Надо солити, посолю. Що сюди ще надо, добавимо. Так. Коротше, друзі, оце в мене салатик готовий. Вечеря моя готова. Салат і матіус. Пізніше, друзі, буду пити ще чай, можливо, й не раз. І взагалі, друзі, салати з овочів мені не проїдаються. Хоч з буряка, хоч інші якісь. Я люблю, мені вони подобаються. До побачення, мої хороші. Здоров'я, миру, спокійної вам ніченьки.